Усіх вітає час світських хронік з Данилом Грачовим. Сьогодні в Києві світський десант із Росії на чолі із шоуменом Андрієм Феміним вручатиме українським селебритіс з культовий щоденник Галаморама. Дефігалонарді залізна данти дути трафатайзефатайзейтуританеказе наслує сьогодні. Отримаєте це щоденне гламарама, в якому є найважливіші світські події взагалі то світу. А як часто відвідуєте які світські події десь у Європі, в Америці, а не тільки в Україні? Єздім інакше ріже що ну, коли жив в Європі, їздив гораздо чаще. От, зараз час уже чесно говоря, года два не було. А яке було найяскравіше? Якийсь світський захід, який ви відвідували десь в Європі саме? В Сантрупе ми були. Это была дискотека «Віпрум». Там Бавдеди Деді, був то есть вот там. Там все були в White Party, біла вечеринка. Тобто, ви танцювали з Мадонною? Ні, я з Мадонною не танцював, я просто підійшов до отелю «Версачі», тому що, да, мені дуже нравился стиль, ну, то, що робив її брат. И просто сказал, что нам очень нравится. Я же прямой человек без комплексов. Сразу пришел, сказал: я говорю: всем очень бывшим СССР, ваш брат, то, что он делает, нравится. Все. Поспілкувалися з Донотеллой, вона відповідала, і у вас була така неформальне спілкування. Да, да, просто пообщались. Поговорили, там тоже был Джорджо Армани. Я так підійшов. Знаете, я просто ничего не стесняюсь. И поэтому я подходил, тоже сказал, что им очень пользуюсь у нас популярностью. Mm -hmm. Ну, з Днателей більше розмовляв. Чого сьогодні без дружини на світському заході? Де вона зараз? А вона поїхала в Мілан на шопінг. Чи вона з вами радиться, коли робить е, такий масштабний шопінг? Все ж таки, я розумію, що зараз, коли вона поїхала до Мілана, витратиться не одна тисяча доларів. Опять опять, деньги, деньги. Ні, я стараюся сам делать шопінг, займатися. Ти знаете, коли мужчина і женщина ходять, мені кажется, это це вона верніше ви зараз обмежували якось її шопінг її витрати? Ні, ну в неї є гроші, А на то ж как бы, там, нас до такого ніколи не доходить. Людині, яка веде світський спосіб життя, просто не обійтись без щоденника гламорама, адже в ньому зазначені наймасштабніші світські події, починаючи від Оскара та Берлінали та закінчуючи віденським балом та автомобільними перегонами на острові Бора Бора. Зараз були великодневі свята. Як святкували? Впевнений, що в родині, але є, я впевнений, що також є традиції певні. Звісно. Во-первых, ми святкували себе вдома. Так? Ну, У мене це воспринимається на дуже такому уровні, на високому. Там все те, що все робить, там, там все Пасху, там все все, все робить. Але ми по традиції були у бої Андрійчука бывшего депутата трьох созывов Верховного Совєта дружина пече Пасхи, пече кулічі ну у нас те це робить. А -а -а. Да, да, да. Я так розумію, що в цьому році Великдень святкували не в компанії першої леді Людмили Янукович. Хоча з нею товаришуєте. Ми були у ні, якраз в гостях пару років тому назад. Ми у них в гостях були. І вона шикарний презент. Ніх якраз в цей день, подарок. Ну в этот раз. Ну, он только приступил к об'язу президент. Я готов без нього праздновать. лет 20, тільки щоб он був президентом. Але до Людмили Янукович в Донецьку у гості не літали. Ну, ми дзвонили, поздравили, ви що? Ми да. Хто краще готує кулічі Пасхи? Людмила Янукович, чи ваша все ж таки теща? Ну, вы знаете, я не могу вам сказать, почему? Потому что я боюсь обидеть и Людмилу Янукович, свою тещу. Андрій Фамін відомий, російський шоумен та актор. Свою першу роль зіграв в культовому фільмі 90-х Маленька віра. Зараз влаштовує не менш культові та найдорожчі вечірки для російської еліти по всьому світі, витрачаючи мільйони доларів на Дольчевіта. віта. Устраивая разные мероприятия по всему миру, вы выделяли все-таки день рождения вашей дочери, который вы устраивали на каком-то лимузине. Что это был за день рождения? Представьте, эта вечеринка стоила 6 тысяч рублей, ну то есть 200 евро. Я на эти деньги арендовал розовый лимузин который катал мою дочку, когда ей исполнилось 14 лет. Это было столько счастья, столько впечатлений, такое счастье в ее глазах. Вот вам какой прекрасный подарок за небольшие деньги можно подарить. Где она сейчас? Сколько ей лет? Чем она сейчас занимается? Потому что, в принципе, о ней неизвестно ничего. И очень мало здесь, в Украине в том числе. Моей дочке сейчас 15 лет. Она работает в модельном агентстве Modus Vivendius, и вы сможете увидеть ее в майском номере журнала Татлер на последней странице в потрясающей фотосессии Малышка на миллион. Папа делает протекцию в карьере дочери сейчас? Небольшую. Ну, так. Немножко, да? Ну как? Когда в последний раз были в Киеве, вот не по работе, не для того, чтобы устраивать мероприятия, а вообще, вот приезжайте в Киев? Нет, только по работе приезжаю в Киев. А что делать? Такая жизнь, надо ездить везде. Лазурный берег, Алмата, Одесса, Кишинев, Киев тоже. Но вообще я невероятно люблю этот город. Знаете, он удивительный. Все эти три года я пытаюсь понять Киев и не могу. И так вот, celebrities – это не значит богатый человек. Вот в каких-то городах российских, кто богаче, тот и celebrities. Нет. Вот Вольнова, да, вот celebrities для меня стопроцентный. Или, допустим, Макунская. За три года вашего пребывания в Киеве, в Украине, а уровень вот этого светского общества, он возрос? Он колоссально возрос. Посмотрите женщины в вечерних платьях. Посмотрите, как они потрясающе одеты. Даже, в общем-то, на обычном мероприятии, которое сегодня здесь. Но собрать этот уровень это очень непросто. Нужны множество слагаемых. Вы знаете, появляется вкус у людей. Вкус. Почему вкус появляется? Люди много путешествуют, они живут в Лондоне, они смотрят журналы. А сейчас я вот смотрю на вас, вы абсолютно лондонский человек, вы могли бы брать интервью в лондонском клубе. Это очень здорово, вы выглядите то, что называется тренди, понимаете? Это не вкус эстрады, это вкус какого-то в хорошем смысле тренда. И это очень здорово, это обнадеживает. Вечірки Гламорама проходять у шести містах світу. Після київської вечірки вирушаємо відпочивати, підводити підсумки та обирати найстильнішого. Отже, найцікавіше ще попереду. Час преновин у світських хроніках про що говорять на світських заходах. Що і казати, російські вечірки в Україні поки що рідкість на них чекають та до них готуються. А от коли вечірка не дотягує, стає якось неприємно дивно. Так, наприклад, на цьогорічній гламорамі саме на її початку закінчився головний напій світської тусовки шампанське моечандон, та нібито саме на Світлані Вальновій. а всі ж звичайно пам'ятають головний постулат вечірок від Андрія Фоміна. Може закінчуватись все, їжа напої, що завгодно, але не шампанське. Невже це і є та сама друга хвиля економічної кризи? Отже, час обирати найстильнішого гостя вечірки. А на сьогодні це все. Це були світські хроніки з Данилом Грачовим. Найцікавіші світські події ще попереду. Побачимось!